Два питання. Перше питання – повернення до наших вищих навчальних закладів підготовки лікарів в військовому розумінні цього слова. І це питання, так, то відкладається Міністерством охорони здоров'я, то потім воно знову жевріє, то потім кажуть, що немає в нас фінансування грошей на повернення лікарської спеціальності і навчанню, як ми ще в свій час, коли проходили навчання в медичному університеті, ми всі проходили військову підготовку, ми проходили військову польову терапію, військову польову хірургію, а потім після невеличкого там навчання ставали офіцерами запасу медичної служби. І, безумовно, ця зміна потрібна. Можливо, під сучасні реалії, під вимоги євроінтеграції України, під підписану асоціацію угоди з НАТО, із Євросоюзом і під адаптацію до натівських стандартів, тому що там стандарти виконуються набагато більше і набагато якісніше і мають для цього ресурси. Тому ми могли би теж ініціювати якнайшвидше впровадження, повернення курсу військової підготовки в наші медичні виші. І, безумовно, з обов'язковим виділенням на коштів за рахунок державного бюджету, тому що збереження здоров'я і лікарів, і медиків, і навчання їх, які потім збереження життя і здоров'я наших воїнів, враховуючи, що конфлікт, який є на сході України, невідомо абсолютно, коли закінчиться. І, на моє глибоке переконання, він вигідний теперішній українській владі, і вона робить все для того, щоб його затягнути максимально з ознаки корупційних схем збагачення і розкрадання бюджету на оборону, який виділяється 90 мільярдів, це раз. А друге – з контрабанди, якою зараз живе практично величезна частина чиновництва, і в тому числі під кришуванням чи дахуванням багатьох представників, в тому числі і з депутатського корпусу, і переміщення контрабандних товарів, вугілля, яке невідомо звідки береться, замість південноафриканського виявляється, що це вугілля в Одесі перевантажене з ДНР, з ЛНР і так далі, і так далі. Це вигідно державі. Не вигідно не державі, а вигідно тим чиновникам корупційних схем, які залишили від всіх попередників за останні 20 років і нічого не змінили.
І друге питання – це все-таки з військово-медичною доктриною. Комітет з питань охорони здоров'я зробив все абсолютно можливе для того, аж до проведення парламентських слухань, для того, щоб вона існувала вже у вигляді документу, який мав би бути затверджений указом президента України. І ось, не знаю, може, у Ольги Вадимівни є дані, що там з затвердженням президентом указу цієї військово-медичної доктрини. Ну, у нас локально немає до сьогодні затвердженої військово-медичної доктрини, попри те, що вона розроблена вже всіма, ким тільки можна було розроблено. Тому я би бачив шлях якраз нашого громадського тиску на владу в підготовці фахівців-медиків з одного боку, з іншого боку, все-таки дотиснути державні органи влади, щоб ця військово-медична доктрина була затверджена. Тому що там прописано всі основи від підготовки фахівців до пізньої реабілітації. Ще один дуже важливий момент – це теж лобіювання з вашого боку і підтримка позиції щодо створення в Україні мережі реабілітаційних центрів і центрів відновної медицини для учасників АТО. Богу дякувати, в теперішньому законодавстві вже закладено фінансування навіть на реабілітацію. І якщо відкриваються ліжка реабілітаційні в лікарнях відновного лікування чи при військових шпиталях, фінансування на одного воїна, який проходить реабілітацію, 50 гривень на харчування і 55 гривень на медикаменти. На відміну від звичайного хворого, який отримує там від 2 гривень до 5 гривень в день. Тому позитив тут деякий є. Єдине, що це може це більше на місцях і місцеві органи влади на рівні обласних управлінь охорони здоров'я і ваших обласних осередків могли би ставити питання, як воно поставлено було, наприклад, мною як мажоритарним депутатом, який обирався по мажоритарному округу на Львівщині, от, наприклад, про передачу реабілітаційної лікарні в місті Соснівка, який є на моєму окрузі, яку мали там вже майже знищити в зв'язку з тим, що вона була колись великим реабілітаційним центром для шахтарів, а вугільну галузь все скорочують, і вона так ледь-ледь там жевріла. То тепер вже рішенням обласної ради, рішенням обласної державної адміністрації відкриті перші 20 ліжок і розглядається для реабілітації в цивільному закладі охорони здоров'я, який знаходиться на балансі обласного бюджету і обласної ради для реабілітації тих, хто повернувся з фронту. І